Всім привіт! Сьогодні готую піцу. Для тіста мені потрібно пів кілограми муки, одна чайна ложка сухих дріжджів, чайна ложка солі, соняшникова олія тридцять п'ять грамів, можна замінити оливковою, двісті сімдесят п'ять грамів води. Для начинки може бути будь-яка, у мене це сто грам сиру і двісті грамів ковбаси. І також приготую соус для піци. Для нього мені будуть потрібні сто грамів томатної пасти, триста грамів помідорів, одна столова ложка олії, зубчик часнику, чайна ложка цукру, дрібка солі та чайна ложка базиліку. Муку обов'язково попередньо просіяти, висипаю частину, додаю дріжджі, воду, олію та вимішую тісто. Вода потрібно, щоб була трішки тепленькою. Тепер додаю сіль, залишаю тісто хвилин на десять. десять хвилин минули, вимішую тісто і розділяю його на три рівні шматочки.
І тепер таким ось образом чином загортаю, щоб ніде не було доступу повітря. Залишилось трішки муки. І зараз буду вимісювати наше тісто. Ось такі кругленькі у нас получаються заготовки для тіста. Відправляю на досточку. Це тісто відправляю в холодильник на дві години і накриваю рушником. Через дві години вже можна буде випікати. На протязі дванадцяти годин це тісто можна використовувати. Так як я піцу буду пекти зараз, я залишаю один шматочок, накриваю його рушником і залишаю на одну годину. Доки сходить тісто, підготую соус для піци. Для цього помідори я подрібнила на блендері, дрібними шматочками нарізаю часник. Відправляю на сковорідку столову ложку олії, пару хвилин прожарюю часник, потім додаю всі спеції, томатну пасту та подрібнені помідори, накриваю кришкою і протушую десять хвилин, після чого соус для піци вже готовий. Година минула, тісто підійшло досить гарно. Тепер змащую олією форму для випікання. У мене це звичайна форма з духовки.
Перекладаю обережно тісто в форму і розрівнюю руками. Якщо ви будете розкачувати качалкою, тоді ви випустите все повітря, вона не буде такою ніжною та повітряною. Тісто до випічки готове. Тепер змащую соусом для піци, який я щойно приготувала. Тої кількості інгредієнтів, яку я вам дала для соуса, якраз досить на наші три піци. І викладаю ковбаску та сир. Випікати буду в духовці при температурі сто тридцять градусів п'ятнадцять хвилин, але регулюйте температуру випічки під свою духовку. Ось така піца в мене вийшла, вона дуже смачна, жду ваші коментарі. Дякую всім за перегляди та вподобайки, підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар. Також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!